В Івано-Франківську близько сотні людей пікетували обласний адміністративний суд. Саме тут прокуратура оскаржує більшість рішень обласної ради, які стосуються підтримки євроінтеграції України та висловлення недовіри голові О Д А Василю Чуднову. Люди скандували «Україна – це Європа» та «Разом сила». Саме у середу адмінсуд вивчав позов прокуратури про відміну рішення облради щодо вивішення прапора Ради Європи на адмінбудівлі. Мовляв, це веде до повалення конституційного ладу та розколу країни. Та мітингувальники вважають інакше.
Люди якраз прийшли сюди повідомити судді і голові суду про те, що нічого поганого не буде, якщо прапор Європейського Союзу буде на облдержадміністрації майоріти.
І я не проти, наприклад, я за завжди підтримую. Я це рішення обласної ради підтримую. Цей прапор нікому не заважає нічого. Скільки там там висить прапор нашої області, прапор України найвище висить, і, і цей прапор теж не буде заважати. А чому? Ми живемо в центрі Європи. Так чому ми не маємо цуратися цього прапора?
З-поміж мітингувальників активісти сформували делегацію, яка теж взяла участь у судовому засіданні. У підсумку нинішній розгляд справи завершився частковим задоволенням позову прокуратури. Так, суд визнав, що облрада порушила процедуру вивішення прапора. Однак вимогу зняти офіційний стяг Ради Європи представники Феміди не задовільнили. Тож івано-франківці таке рішення назвали маленькою перемогою.